Після виходу п'ятої серії Андора стало зрозумілим – нам треба звикати до трисерійних сюжетних арок. Перші три серії сприймаються як єдина стрічка, де є зачин, проміжна серія, саме проміжна, а не філер, та кульмінація. Поки четверта та п'ята серії повторюють цю схему. Спойлер, я не бачу в цьому нічого поганого. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд п'ятого епізоду шоу «Зоряні війни Андор». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Але спершу попереджаю про спойлери. Вони тут будуть точно. П'ятий епізод виявився небагатим на екшен. Андор та команда готуються до операції, Мон Мотма спілкується з родиною, Дедра Міро все ще намагається розкрити зв'язок між окремими епізодами викрадення імперських запчастин, а Сиріл Карн переживає своє принизливе падіння, поїдаючи блакитний сухий сніданок з не менш блакитним молоком. Чи вартувало цьому присвячувати цілу серію? Я вважаю, що так. В попередньому огляді я жалілася, що мені не вистачило історій членів повстанської групи, до якої занесло Кассіана. В цій же серії цих історій було вдосталь, і жодна не була схожою на інші. У всіх є мотивація, різна, але сильна. Лише Андор перебуває там через гроші. І він боїться, розуміє всі ризики, не довіряє іншим, не хоче гинути. Поки виживання – це його мотивація. Не ідеї, не боротьба заради інших людей. Це не погано і не добре, просто він такий є. Ми лише вчергове в цьому пересвідчуємося. А ще ми переконуємося, що він дійсно розумний та необхідний для успіху місії, на що й розраховував Лютан. Він не просто якийсь дрібний злочинець, більше схожий на шахрая. Ну добре, після вбивства не такий вже й дрібний. Він непересічний пристосуванець до будь-яких умов, здатний опанувати техніку і мови, знайти вихід із майже безвихідної ситуації. Саме це зробить його в майбутньому ідеальним розвідником для повстанців. Так, він не такий харизматичний, як Джеймс Бонд, але це і його перевага. Він може бути непомітним, може перевтілюватися і здатний на вбивство. Мені дуже сподобалися розмірковування Неміка про втрату свободи. Люди не встигають усвідомити, що їхні права відбирають. І це не відірвана від світу фантастична теорія, це дійсність, яка знаходить підтвердження в нашому сучасному світі. Тому це особисто мене зачепило. Зачепило більше, ніж абстрактні кабінетні розмови в приквелах чи фраза Падме у Сенаті «Ось так помирає демократія». В приквелах ми не усвідомлювали, як саме це відбувається на звичайних людях, а не джедаях та сенаторах. Тут все набагато приземленіше і менш пафосне. А помітили, як лейтенант Горн в розмові з іншим імперцем на даху гарнізона намагався зрозуміти, чи не можна його завербувати? І яким розчарованим він виглядав після фрази про поганий запах від місцевих жителів.
Не дивно, враховуючи його минулі стосунки з місцевою жінкою. Інші сюжетні лінії представлені доволі мало, але не беззмістовно. Буквально дві сцени з Мон Мотмою та її сім'єю підтверджують, що їй дуже нелегко боротися з системою, тому що навіть вдома ця боротьба не закінчується. Також ми дізнаємося, що їй таки вдалося створити новий фонд для фінансування повстання під носом у чоловіка, прикриваючись благодійністю. Здається, легше бути звичайним повстанцем, який ризикує життям, але здатний покластися на своїх побратимів, ніж одвічна необхідність Мон Мотми тримати все в секреті, навіть від найближчих людей, які б мали бути її опорою. Сцена на Феріксі засвідчує перехід планети під пряме імперське управління. Забрати готель під штаб-квартиру – не питання. А ще повеселив амбітний імперець, якому хотілося гучного титулу, навіть без підвищення зарплатні. Сиріл Карн продовжує страждати в квартирі своєї матері, а та не збирається полегшувати його переживання, надокучаючи розмовами. Стає зрозумілим, що багато що на Корусанті побудовано на родинних зв'язках та корупції. Цікаво дізнатися, що то за дядечко, якого вона попросила прилаштувати кудись сина. Але у Сиріла свої плани, він все ще одержимий Касіаном. Хтось передбачав, що Сиріл потім стане частиною повстання. Чесно, не думаю, він занадто заскорузлий. До того ж, це було б повторенням сюжетної арки агента Калуса з серіалу «Повстанці», а я не думаю, що сценаристів Андора бракує уяви. У Дедри Міро своя одержимість – пошук єдиного центру, що керує всіма викраденнями імперського обладнання в галактиці. Якби вона знала, наскільки вона права. Наприкінці ми знову зустрічаємо Лютена Раеля в його галереї. Вельми цікаво споглядати, що і в нього є емоції, адже він цілком очевидно переживає. Короткий діалог з Клеєю підтверджують підозри Дедри. Події на Фондорі – їхніх рук справа. Лютен чекає на результат операції, який може стати як початком, так і кінцем всього повстання. Почекаємо і ми. Не сумніваюся, наступного тижня буде цілком достатньо екшену. Серія мені сподобалася. Сподобався її темп і поступове розкриття персонажів, їхніх цілей та мотивації. Сподобалося, як автори продовжують маленькими замальовками демонструвати, чому люди повстали, що призвело до цього, що стало останньою краплею для звичайних пересічних жителів галактики, які ще вчора могли бути просто фермерами чи робітниками фабрики, або навіть членами банди або імперцями. Поки що я отримую велике задоволення від цього серіалу. Діалоги, постановка, акторська гра, сюжет. Мені подобається все. А що ви думаєте про епізод? Чи не здалася вам серія занадто нудною? І як вам трисерійні сюжетні арки? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!